Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений Мольфар. Грудень місяць для овнів. Найкраще, мені здається, час для того, щоб зробити якісь свої внутрішні підсумки. І насправді грудень місяць, він показує вам абсолютно весь той шлях і ваша кармічна така, висновки такі кармічні також показуються у цьому місяці. Але за цю інформацію ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Давайте дивитися, що чекає овнів в першу чергу в загальному гороскопі. Ну і мені здається, що овни зараз знаходяться в дуже важкому стані, насправді. Хоча жоден з них, тобто жоден з нас, бо я також овен, не покаже це ніколи. Всі процеси, енергетичні процеси овнів, вони переживають в собі. Вони не хочуть, щоб Всесвіт не те, що їм допоміг у цьому, вони хочуть, щоб все було настільки природньо, вони хочуть завжди, щоб на все завжди було все так, знаєте, легко, щоб не принуждати, не давати можливості іншим напрягатися по проблемам саме них. Тому вони, в принципі, по суті, вирішують абсолютно всі свої проблеми самостійно. Тому овни зараз мають доволі важкий період в своєму житті, тому що в більшості це втома. Втома, навіть якщо ви маєте все нормально, що у вас все добре по життю і ви не скаржитесь, але енергетична втома для овнів дуже важлива, важка точніше. Тому на даний час я можу чітко сказати, що овнів є така, знаєте, внутрішня енергетична історія, яку вони зараз переживають всередині. Тому, рідненькі, я знаю, як ви себе почуваєте. Тримайтеся, тримайтеся, бо найголовніше зараз мати оцю силу, оцю енергію, хоча б трошечки. Залишилося трошечки і побачите, що наступний рік він змінить дуже багато. І я вам скажу, що ще буквально там 2, 3, 4 місяці і вже ваш буде період. Тому до нього треба дуже класно підготуватися. Давайте дивитися, як завжди, три карти витягаємо, що чекає нас в грудні місяці. Перша карта, яка у нас випадає, кубки. Ну, туз кубків, звичайно, це неймовірна частина емоцій, які ви будете відчувати, які у вас будуть всередині буяти, скажімо так. Але це нормальна історія для вас. Я ще раз скажу, що для овнів буде дуже багато. І взагалі овни, вони такі, знаєте, емоційні. І кожного разу, коли вони переживають в своєму житті якусь трагедію чи якесь щастя, вони його переживають на всі 100.
Тому, овни, для вас насправді зовсім не новина, що туз кубків для вас випав. Кубки – це емоції, нові, яскраві, а може не дуже. Тому спектр великої емоцій буде в грудні, це 100%. Король Пентаклів. Ну, що я можу сказати? Що дуже гарна фінансова карта і стабільна карта. Не дивлячись на багато інших знаків зодіаку, саме овни одні з найкращих впоралися в цьому році з їхніми кармічними якимись завданнями. Вони дуже багато чого відчули, тому що овни – це вогонь, це відчуття, це пристрасть. І, звичайно, овни найперші відчувають небезпеку. Тому з овнів дуже класні ті, хто передбачать, це сам себе похвалив, знаєте, ніхто не похвалив. <laughs> Але взагалі це стосується абсолютно всіх овнів, які існують. Тому що овни, вони гарні інтуїти, навіть якщо вони не вірять в подібні речі, вони все одно гарні інтуїти, і тут уже, знаєте, ні з чим з цим не поспориш, не посперечаєшся, точніше. Тому стабільна ситуація, гарні карти випадають. І, до речі, тож король Пентаклів, він же ще й говорить за вашу фінансову і матеріальну ситуацію. Тобто це стабілізація, навіть якщо вам здається, що у вас недостатньо коштів, стабілізація саме енергетична і фізична, і, найголовніше, фінансова, вона дуже буде, ви побачите її саме в грудні місяці. Третя карта – диявол, пристрасті. Звичайно, для овна сексуальний аспект являє собою дуже великою і потрібною штукою. І якщо овен відчуває, що в нього недостаток сексуальної енергії чи недостатньо сексу, він втрачає такий своєрідний баланс і входить в таку якусь депресивну ситуацію. Тому пам'ятайте, овни, для вас дуже важливо підтримувати сексуальну енергію. Давайте подивимося на ваше кохання, що чекає вас в коханні, сім'ї, в стосунках. Перша карта, яка у нас випадає, паж кубків. Ну, слухайте, ну так, я скажу так, що для овнів дуже важка ситуація, якщо в них нема стосунків. Не дивлячись на те, що вони такі гордливі і ніколи не визнають того ж факту, що вони дуже хочуть стосунків, але навіть якщо вони одні, то вони будуть не показувати, що їм, типу, важко. Тому я можу сказати, що перша карта, яка випадає, паж кубків, вона символізує впершу драматичність овнів. Вони, <laughs> ну я, боже, як вони люблять драматизувати. Оце їх, знаєте, не корми, дайте овну трошечки подраматизувати. Саме така ситуація у вас буде відбуватися. В цьому немає нічого поганого, знову ж таки. Давайте не фокусуватися на цьому чи думати, що щось там відбувається щось не так чи щось неправильно. Все відбувається правильно, все відбувається природньо. Просто деякі люди нам змушують нас якимсь чином, знаєте, зомбують тим, що відчувати біль – це погано, відчувати депресію – це погано, відчувати гнів – це погано. Розумієте, насправді всі ці фактори, вони потрібні для нас і дуже важливі для нас. Якщо ми їх не будемо відчувати, якщо ми їх будемо блокувати, то це дуже погано. Але мені здається, для Овна нормально показувати свою емоцію, таку, яку вони відчувають. Бо це єдиний знак зодіаку, який не буде сидіти там щось. Якщо йому хтось реально подобається, він буде максимально показувати, що ця людина йому подобається. Якщо людина когось ненавидить, вона не зможе просто, вона буде все казати напряму, просто отак в лоб. Друга карта, знову кубки у нас тузем кубків, і це емоційні сплески. Чекайте нові якісь яскраві емоції. Якщо ви вже знаходитесь в стосунках, то це прояснення стосунків або вияснення цих стосунків, намагання прояснити їх, тому що ви дуже емоційно хочете це нарешті вже вирішити. А для тих, хто ще не має стосунків, мені здається, що цей місяць подарує нові знайомства. Причому дуже класні нові знайомства, які змінять вашу взагалі життєву ситуацію. Тому ні в якому випадку не дозволяйте собі блокувати такі стосунки чи блокувати взагалі якісь нові знайомства. Третя карта, яка випадає, знову кубки. Ну, слухайте, емоційна ситуація, тож і емоції будуть показувати. І про те, що я тільки що ось повторив, бо четвірка кубків, вона символізує саме те, що ви повинні обов'язково зараз максимально приймати нові можливі для вас стосунки. Якщо ви знаходитесь в парі, то це також може, до речі, вас стосуватися. Чому? Тому що така історія, вона дуже-дуже важлива для вас. І якщо ви будете закриватися від нових стосунків, мені здається, що це буде дуже погано для вас потім в майбутньому. Ви обов'язково повинні порозуміти, що якщо ваші стосунки зараз не відповідають ніяким критеріям вашого сприйняття, то ці стосунки треба закрити. Але із-за того, що деякі дуже бояться нових якихось стосунків чи, знаєте, зробити крок вперед, відбуваються от такі речі. Тому нічого не бійтеся, я знаю, що у вас все вийде, і я знаю, що ви зможете абсолютно все.
Фінансова у нас структура овнів на грудень. Дивимося. Перша карта, яка падає у нас, не дивлячись, до речі, не дивлячись на те, що ми подивилися з самого початку нашого з вами передбачення, що у овнів випадає доволі стабільна ситуація з грошима, пам'ятайте, що грудень несе дуже важкі вібрації саме у фінансовому плані. Чому? Тому що буде дуже багато чого змінюватися, на дуже багато потрібно буде кошти. Тому не хвилюйтеся, це всього лиш період вашого життя, тому що грудень – це період подарунків. Давайте так, давайте чітко і прямо. Багато ви любите витрачати багато, овни. Ви не скурпердяї, це 100%, що ви, якщо хочете щось купити, то ви купите, ну, прям те, що хоче та людина. Тому, звичайно, в фінансовому плані буде дуже важкувато. Але не в якому випадку не затримуйте фінансові потоки, бо для овнів дуже важливо зрозуміти, що чим більше вони витрачають, тим більше вони потім отримують. Це такий закон природи, який існує для овнів. Тому, овни, якщо ви думаєте, чи купляти це, чи не купляти, купляйте. Тому що потім ви будете шкодувати, потім ви будете думати про це, чого я не купив. І так само і з подарунками, так само і взагалі з грошима, які у вас є. Тобто дуже багато овнів мають, в принципі, бажання витрачати. Це, напевно, у всіх бажання таке є. Але у овнів воно особливе. Тому що овни, вони, так, їм подобається купляти щось для себе, <clears throat> але кайф вони отримують саме від того, що вони купляють комусь. І для них дуже важливо не просто купляти комусь, а важливо купити ту річ, яку хотіла та людина, навіть якщо вона коштувала дуже дорого. Бо овни, вони, знаєте, такі, вони слухають другу половину, чи слухають своїх дітей, чи слухають своїх батьків, і купляють їм те, що вони дуже хотіли. І навіть якщо це дуже дорого буде для них коштувати, вони все одно це зроблять. Друга карта, яка у нас випадає, закрита, тому ми повинні з вами зараз перезадати. Карта справедливості. Ну, овни, дивіться, вам по факту, як працювали, так і отримаєте. Тобто, чим більше ви працювали, чим більше ви працювали над енергетикою, над тим, щоб у вас все там відбулося добре, тим краще, звичайно, буде для вас, тому що тим краще тим більше ви отримаєте собі грошей, фінансової енергії. Ну і, в принципі, по роботі те ж саме. Чим більше ви працюєте, чим більше ви витрачаєте своїх коштів, енергії на посилення своїх знань, своїх вмінь, тим більше коштів до вас буде приходити. Тому, в принципі, це очевидна така річ. І дев'ятка мечів. Вона символізує дуже такий важкий період саме у тих овнів, які ще не знайшли себе. Про яких овнів я кажу? Це період, коли ви Наприклад, хочете займатися одним, а займаєтесь зовсім іншим. Чи у вас взагалі нема роботи. Одразу кажу, що грудень місяць не місяць для тих, хто шукає роботу, для тих, хто її 100% знайде. Це місяць дуже класно, знаєте, що нам покаже? Він покаже нам ті наші проблеми, ті наші якісь життєві ситуації, які ми не розуміємо, які в нас не працюють. І саме оце внутрішнє переживання, воно дасть нам силу на майбутнє для того, щоб ми якось почали рухатися в правильну сторону. Тому я одразу вам кажу, що буде все добре, але нам потрібно однозначно працювати над собою, однозначно не боятися приймати дуже різкі на якийсь момент рішення. Це буде найкращим для вас подарунком на Новий рік, якщо ви все ж таки зробите якусь таку яскраву для себе зміну, і саме у цьому плані ви повинні бути дуже активні. В принципі, я можу сказати, що у овнів єдина проблема по здоров'ю – це їх нервова система. Ось нерви, депресія і тому подібне, оце може їх змусити хворіти дуже активно. Але проблема у тому, що не всі овни це розуміють вчасно. І тому в них потім відбувається дуже доволі багато негативних ситуацій, проблем, які їм потім заважають. Отже, давайте дивитися. Перша карта у нас випадає десятка пентаклів. Друзі, я вас вітаю, здоров'ям у вас буде все добре. Я вам більше скажу, що для овнів, я знову повторюся, дуже важливо відчувати себе стабільно, саме емоційно. І коли вони відчувають себе стабільно емоційно, тоді в них відбувається дуже багато позитивних аспектів. Тому саме цей період, саме починаючи з грудня місяця, іде дуже класна енергетична історія саме з нашим з вами здоров'ям. Так, дивимося далі. Шестірочка кубків символізує те, що Всесвіт буде вам допомагати максимально по здоров'ю лікуватися, вирішувати. До речі, якщо ви хотіли робити якісь операції, робіть. Дуже класний період для того, щоб нарешті здихатися від всього непотрібного. І я вам більше скажу, що ви можете вже починати планувати ці операції, якщо ви чи їх не спланували, але боялися, вирізати якусь непотрібну штуку, чи з мозолі, чи якісь там, ви знаєте, що там вам обов'язково потрібно там полікувати зуби, чи щось. Коротше, зробіть все це в грудні. І побачите, що ви звільнитесь, і новий рік ви почнете з новими можливостями, яскравими можливостями і новими якимись життєвими позитивними ситуаціями по здоров'ю.
І паж жезлів говорить про те, що ви елементарно повинні обов'язково рухатись, тому що ми знаємо, що грудень – це доволі важкий місяць. Грудень – це місяць, коли люди закриваються, що вони хочеться ховатися в тепленьке, менше ходять по вулиці. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, максимально зараз працюйте над своїм здоров'ям, максимально попрацюйте над тим, що елементарно хочуть ходіть, або в тренажерний зал запишіться. І таким чином ви будете здорові і щасливі. Я бажаю всім овнам гарного грудня, і я знаю, що у вас абсолютно буде все добре. Не дивлячись на ваш запальний характер, ви повинні його не боятися, а показувати і трансформувати його в свої плюси. Я вас сильно люблю. З вами був ваш, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.